Надя прийшла на день народження подруги ошатна з подарунковим пакетом та квітами в руках. За дверей долинала музика та сміх. «Вітаю. Я спізнилася?» – спитала Надя, віддаючи букет і подарунок. «Ні. Просто хлопці прийшли раніше. Пішли швидше». Марина потягла Надю в кімнату і представила гостям. Не встигла Надя озирнутися, як мама Марини покликала всіх до столу. Двічі повторювати не довелося. Молодь із шумом розсілась. Хтось розливав шампанське по келихах, хтось накладав у тарілку салат і одразу тягнувся до нарізки з ковбасою. Потім почалися танці. Мама Марини почала збирати брудні тарілки, а батько ще раніше випарувався із-за столу. Надя не вміла і не любила танцювати, тому почала допомагати прибирати посуд. До неї підійшов звичайний, нічим не примітний хлопець і запропонував потанцювати. «Я не танцюю», – відмовила Надя. «Я теж», – сказав хлопець і посміхнувся. Його обличчя відразу стало надзвичайно привабливим, а в очах заграли промінчики, немов би їх підсвітили. Кімната зникла та розчинилася разом із усіма гостями. Залишилися тільки він і вона. Потім він проводжав її додому. «Я Денис. А ти Надя, правильно? Я бачив тебе кілька днів тому в університеті. Ти теж з нами вчишся?» «Ні. Я уже працюю. Напевно, тоді не посміхався. Інакше б я тебе запам'ятала», – сказала Надя і зніяковіла. «Ми прийшли». Вона зупинилася біля сусіднього будинку. «Так швидко?» – розчаровано запитав Денис. «Може, ще погуляємо?» – запропонував він, і його обличчя знову осяяла гарна посмішка. Надя довго не могла заснути тієї ночі, згадуючи його посмішку, від якої серце солодко нило. Вона зустрічалася з хлопцями, але не пам'ятала, щоб раніше відчувала такі почуття до кого-небудь. Вони одружилися наступного літа. Марина була свідком на весіллі. Мама Наді хвилювалася, що дочка рано завела сім'ю. А якщо діти? Вона ще не на пенсії і зможе допомагати, говорила вона. Але хіба думаєш про дітей і можливі проблеми, коли закохана? Коли весь світ обертається навколо коханого, коли дихати не можеш, якщо не бачиш його хоча б один день?
Молоді вирішили жити окремо і зняли квартиру. Хоча мама Наді й умовляла пожити з нею та батьком, поки Надя не закінчить університет. Адже тоді не потрібно було б думати про матеріальний бік сімейного життя. Вони були щасливі і сподівалися, що це щастя триватиме вічно. Однак на останньому курсі університету Надя дізналася, що вона вагітна. Спочатку вона злякалася, не знаючи, як впорається з навчанням і вагітністю одночасно. Проте після того, як прочитала інформацію і зрозуміла, що дитина народиться на початку червня, заспокоїлася. Залишалося тільки здати іспити. Коли Денис прийшов з роботи, вона одразу поділилася новиною, очікуючи радісної реакції чоловіка та підтримки. Але Денис розгубився. «Ти не радий?» – спитала Надя ображено. «Та радий, просто несподівано. А ти впевнена, що впораєшся? Ну, викладачі ж не звірі, не будуть завалювати матір, що годує». Надя з надією дивилася на чоловіка. Коли він нарешті посміхнувся, всі її тривоги відразу розтанули. Надя народила всередині травня, коли у дворах цвіла черемха. Вона притискала до себе маленький рожевощокий грудочок, і серце тануло від щастя. Іспити залишилися позаду. І Надя посвятила себе новонародженій дочці. Коли Денис повертався з роботи, вона розповідала йому, як дочка посміхається, як дізнається її по голосу, ніби повідомляла про події світового масштабу. А коли вона почала ходити і пелюшки залишилися в минулому, Надя знову завагітніла. Цього разу вона не поспішала повідомляти новину чоловікові. Подружжя планувало другу дитину на пізніше, коли зможуть дозволити купити собі квартиру. Але сталося не так, як гадалося, і Надя мала повідомити новину. «Я думав, ти приймаєш протизаплідні. Дочка ще груди бере. Вважається, що в цей час можна не оберігатися», – сказала Надя. «Гаразд, впораємось», – відповів Денис, але посмішки на його обличчі вона не побачила. У належний час Надія народила сина. З двома дітьми вона зовсім забула про себе і крутилася, як білка в колесі. На вихідні приїжджала мама, і Надя могла трохи перепочити та виспатися.
Ти погано виглядаєш, ти поправилася. Дивись, бо кине тебе Денис. Навколо скільки доглянутих жінок. Хто тебе на роботу візьме після декрету? Тим більше без досвіду. Чоловіки завжди в ціні, і не має значення, як виглядають. Ти повинна стежити за собою. Сядь на дієту та приведи себе в порядок, радила мама. Після її відходу Надя довго стояла перед дзеркалом. Вона й не помітила, як розповніла. Постать, як то кажуть, попливла, талія зникла, сукню обтягували живіт і збиралася гармошкою на спині. Мама права. Я запустила себе, подумала вона. А коли Денис усміхався останній раз? Звичайно, він посміхається, граючи з дітьми, але зовсім не так, як раніше. Коли несподівано зникло молоко, Надя навіть зраділа. Тепер вона змогла зайнятися собою та сісти на дієту. Але їсти хотілося страшенно аж до запаморочення. Вона зривалася, наїдалася, обіцяючи собі завтра влаштувати розвантажувальний день, але знову забувала про свою обіцянку. Якось на день народження Дениса до них прийшли його друзі. «Надя, а ти що, знову вагітна?» – запитала дружина одного з друзів, окинувши її фігуру критичним поглядом. Надя готова була провалитися крізь землю. Важко не погладшити з такою смачною їжею. Тобі б повчитися у Наді смачно готувати, заступився за неї друг Дениса. Після того випадку Надія попросила чоловіка двічі на тиждень сидіти з сином вечорами, а мама забирала б дочку із садочка. У цей час Надя планувала займатися в тренажерному залі. Але після першого заняття вона вирішила більше не ходити. Соромилася, відчуваючи себе бегемотом порівняно із стрункими дівчатами. Тренер теж не звертав на неї особливої уваги, віддаючи перевагу красуням, схожих на довгоногих ланей. Повертаючись додому, Надя ледве не плакала, стоячи на переході і чекаючи на зелене світло. І раптом побачила оголошення. Школа танців запрошувала всіх охочих незалежно від віку та фізичної підготовки. Надя відірвала листочок з телефоном і адресою. Через 2 тижні Вона прийшла до школи танців. У групі жінок Надія помітила, що жодна з них не була худенькою. Вчитель танців виявився її ровесником. На розминку він поставив усіх перед великим дзеркалом на всю стіну. Надя стала в останній ряд, сховавшись за спинами інших жінок. У всіх виходило однаково погано, і Надя перестала соромитися. Після занять дуже хотілося їсти, але Надя стримувала себе. Чи то танці зіграли свою роль, чи то Надя останнім часом звикла обходитися без вечері, але кілограми почали зникати. Сукні сиділи вільніше та дихати стало легше. Я заїжджав за тобою в тренажерний зал, але там тебе не знайшов, якось сказав Денис, дивлячись на Надю з підозрою. Ти від мене щось приховуєш? Ні. Просто там усі такі красиві, а я ходжу до школи танців. Хіба я тобі не говорила? Зніяковіла Надя, відчуваючи себе захопленою зненацька. Бачу, заняття танцями пішли тобі на користь, помітив Денис. Якщо ти, звичайно, знову не обманюєш мене. Вибач, я хотіла зробити тобі сюрприз. У нас через 2 тижні буде конкурс. Приїдуть учасники з інших шкіл. Ти прийдеш? Надя із страхом дивилася на чоловіка. Подивимося, сказав Денис. На конкурс Денис прийшов разом із дочкою. Надія чула, як донька крикнула: «Он, он там моя мама!» Один танець Надія танцювала в парі з учителем. У школі танців займалися тільки жінки, і вони не зайняли призового місця. Адже часу для підготовки було замало. Ноги від хвилювання не слухалися, але головне було участь, а не місце. Надя була в роздягальні разом із іншими учасницями, коли адміністратор влетіла з криком, що у холі бійка. Надія вибігла і побачила, як Денис і вчитель махають кулаками. Вона кинулася їх рознімати та випадково отримала удар в обличчя. Лише тоді чоловіки припинили бійку. «Навіщо ти полізла під руку?» – важко дихаючи, сказав Денис. З його розсіченої губи текла кров. «А ти що тут влаштував?» – скривилася Надя від болю, відчуваючи, як щока на очах набрякає. «Я бігаю вечорами не до коханця, а на танці. А сам де ти пропадаєш після роботи? Я дзвонила вчора в офіс, тебе не було». Надя гнівно блиснула очима і пішла в роздягальню, ляснувши дверима. Додому вони поверталися мовчки. Не виправдовується. Невже правда в нього хтось є? Думала Надя.
А вона схудла й покращала, явно не для мене, думав Денис. Потихеньку все налагодилося. Але обидва уникали говорити про танці та бійку, боячись підтвердження своїх підозр. У нас буде новорічний корпоратив. Підемо разом, запропонував Денис. Ні, мама хворіє. Дітей немає з ким залишити, ти йди, сказала Надя. Ти точно не образишся, уточнив Денис. Звичайно, що ні, підтвердила Надія, але сама відчула прикрість, що він навіть не намагався її вмовити. Їй здалося, що Денис полегшено видихнув. Спершу вона хотіла влаштувати скандал, але згадала, як вони любили один одного. Ні, вона так просто не поступиться. Нікому. У них є діти, і Надя не зможе жити без Дениса. Напередодні корпоративу вона домовилася з сусідкою, що та посидить із дітьми 2 години. Надя заздалегідь купила нову сукню, синю, під колір її очей. Коли Денис поїхав у ресторан, вона красиво одягнулася, уклала волосся і викликала таксі. Таксі підвезло Надю до ресторану, де грала жива музика і була метушня біля шведського столу. Серед танцюючих в центрі зали вона побачила Дениса. Він танцював з дівчиною і посміхався. У душі Наді піднялася буря обурення. Він зраджує мені, подумала вона і вже хотіла піти, але не встигла. Куди ж ви? Вечір тільки почався, звернувся до неї незнайомий чоловік. Я раніше вас не бачив. Ви новенька? Так, різко відповіла Надя, не зводячи очей із чоловіка. Ходімо танцювати, запропонував він. Його слова нагадали Надії про їхню з Денисом першу зустріч. Не встигла вона відповісти, як чоловік взяв її за руку і повів у центр зали. Він закрутив її в танці, і Надія ледве встигала переставляти ноги, боячись наступити на черевики партнеру або спіткнутися. Вона чуйно вловлювала його рухи і намагалася не відставати. Чоловік легенько відштовхнув її від себе, тримаючи за руку, потім притягнув до себе і крутанув перед собою. Вони зробили ще одне коло по залі, і чоловік перекинув Надію назад, підставивши під її спину свою руку. Музика обірвалася, Та почулися оплески. Партнер допоміг Надії випрямитися. Всі дивилися на них. Надія зустріла важкий погляд Дениса і злякалася, що зараз знову буде бійка. «Ви чудово танцюєте», – сказав її партнер. «Ви теж», – відповіла Надя. «У молодості я займався танцями, але директору серйозної компанії не личить танцювати», – додав він. Ах, ось у чому справа. Це начальник Дениса. А значить, бійки не буде, зрозуміла Надя. Денис підійшов і відвів Надю вбік, боляче стиснувши її руку. «Що ти тут влаштувала? Навіщо ти прийшла?» «Подивитися, як ти посміхаєшся білявці. На мене ти давно так не дивишся», – відповіла Надія. «Ти теж не втрачала часу даремно. А що ж ти не влаштував бійку? Більше не ревнуєш? Чи злякався, що начальник звільнить?» Надія вирвала свою руку, але Денис наздогнав її біля роздягальні. Всю дорогу вони лаялися. «А діти де?» – раптом спитав Денис. «Аж тепер ти згадав?» – усміхнулася Надя. «Я попросила сусідку посидіти з ними». Вона подивилася на годинник. Рівно на 2 години. Я хотіла подивитися, з ким ти там розважаєшся. Подивилася. «Що з нами відбувається?» – запитав Денис. Вони забрали дітей від сусідки і поклали їх спати. Потім до ранку вони з'ясовували стосунки, сподіваючись знайти розуміння один в одному. Вони вирішили дати один одному ще один шанс. Денис обіцяв, що його інтерес до нового бухгалтера обмежився лише фліртом і одним танцем, тоді як Надія пообіцяла, що кине танцювальну школу. «Ну, вже немає в тебе двійників», – зауважив Денис. «Просто я ревную», – зізнався він, злякавшись, що може втратити Надію. «Я б не дозволила тобі втратити нас. Я дуже тебе люблю», – додала Надія і розповіла, що пішла на танці через нього, щоб схуднути і щоб він не соромився її. Денис усміхнувся, і в його очах знову засяяли промінчики кохання. Серце Наді розтануло від його ніжності, і вона зрозуміла, що ніколи не пізно починати все спочатку, коли кохання живе у серці. Денис не став забороняти Надії танцювати, навіть приходячи до школи і спостерігаючи за нею. Іноді навіть пробувавши разом із нею танцювати.
Танець став маленькою моделлю життя, де кожна мить наповнена емоціями та переживаннями.